Волею долі довелося мені потрапити на реабілітацію додому, і вирішив я здійснити свою мрію, віднайти майстра в селі Річка, який робить дуже цікаві масажні бартки. На фронті мені потрапилося відео, і я вирішив, що як видасться нагода, поїду туди і знайду його. Зараз я знаходжуся в селі Снідавка і чекаємо трансферу до села Річка. От нарешті я знаходжуся в селі Річка, який називається в честь річки, яка протікає через село, а річка називається Річка. От такі цікаві топоніми і гідроніми. Але у цьому селі, який, до речі, заховано далеко від центральної дороги, і сюди можна потрапити тільки спеціально, а не випадково. В цьому селі ми шукаємо майстра, який зараз в даний час робить доволі нетипові і цікаві бартки. Я надіюся, ми його виловимо сьогодні у цьому селі, яке називається Річка, через яке тече річка, яка називається Річка. Дуже радує мене, як нащадка опришків, що навіть ресторан, який називається чогось «Перлина» на Гуцульщині, має за емблему дві бартки. Ну як бартки, сокири, але все рівно приємно. На жаль, на кафе «Перлинка», наслідниці великої Перлинки, барточок уже немає. Ну нічого, ще маленька виросте, отримає свою барточку. Село Річка продовжує мене радувати кількістю барток на квадратний кілометр. От знайшли ще одне. Вроді би сауна лазня, а подивіться, який славетний опришок, з якою офігеннішою барткою на конику, тидик-тидик. Ну це просто 100, 100 із 100. Ой. Неймовірний красень просто. Ближимося ми від хати Віталія Мартищука, нашого майстра. Дуже надіюся на плідну співпрацю, хоча я попередньо домовлявся з ним про зустріч, то він казав, що немає готових барток, але зате можливо замовити, подивитися, попитатися. Це також цінно. Це мій любимий хребет з вершиною Грець. Туди все пішло на Косове далі. Це в таких краях Люди творять. Як я за цим скучив, хто би сказав мені.
Тому на базар робити.
Це жовтеньке, бо це мося, що ти хочеш?
Ага.
Не бронза, це є мідь з цинком. Мідь з цинком.
О.
А мідь з оловом, то є бронза жовта така, ну.
О, Довбуш з опришками йде.
Це друг, Довбуш з ватагов.
це робота. Так.
А з того боку Довбуш з сокиру.
Ага, отут.
З цього боку, та ти гори Карпати. Ну, Отако, о.
ага. О. Диви, яке файне.
Ну.
Таке ще ніхто не робить.
Він перший раз вирізбив це собі на кульбаку зозулю.
Це келих похоже.
А я кажу, Ваня мене кортить, я від маленького пробую лити.
Ага.
Ну, я спершу оливо лив, а потім пішов вже, ну, пробував. А то що, то не було в кого розпитатися. Цей образок, цей друг різьбив.
Це форма, так, для образку?
Так. Отака о. З цього я відбиваю глину, але мушу олієм мастити, і то тако закриваю.
ага, А скажіть, а оця форма бартки, то звідки?
Бо я зробив сам.
Ви зробили, так?
Так, я дивлюся.
А ви за образець що брали? Бо це така, ну, дуже файна форма.
То є, мені присилали хлопці, я зараз покажу.
Ага.
Є давні різьблені.
А можна ще якісь форми бартки подивитися?
Тут ще є.
Ні, оце, так?
Це я теж робив.
А, це все ваш зразок, так?
Це я собі свої, ну, друг мене різьбить різьблені. А я собі, о, такі, я десь вижу по, По відео, по того, то і з того, це я теж сам робив.
А, по інтернету. А ну, у вас дуже, дуже файна форма, я дивлюся. Така класична.
Ну, це Мого прадіда форма, до Пачука Снідавки.
Так, так. Отака вона була.
Це я Стараюся за ними, ну, підтримувати.
Прадіда фамілія як?
Медвідчук Михайло, а тато його був Медвідчук Микола.
Михайло, це які роки були? Приблизно.
Ну, то Михайло був з 14-го десь року.
14-го,
баба була десь з 20-го року, а він десь 14-го. Тут жив, але він сам родом з Снідавки.
Ага.
Коротше, його тато першу токарню у Річці зробив був. І є то та токарня. Токарню ножну таку, що точити.
Що, до чого? До цього часу?
По дереву точити.
Ага.
Ну, токарний станок, такий великий, то такий верстат. Точити по дереву, там колесо, крутилося ногами колесо, так як у швейній машинці.
Угу.
Але то велике колесо він зробив так, Степан вас звати, так?
Мене Руслан.
Руслан, я вибачаюся, Руслан. Так колесо зробив, що завод так би не зробив. Так що як його розкручуєш, то воно свистить.
Ага.
Розумієте, всередині дерево, а поверхі камінь видовблений, такий камінь, ну, десь 1,5 метра, десь на 30, і там вкладено дерев'яне колесо, а зверху камінь. І це в токарню замонтовано. Це собі розгониш колесо, ти крутить пасок шкіряний з циліндр, ти точиться.
Ну-ну.
Один крутить, один точить.
А скажіть, от оці форми вони такі, то на тій стороні туди вже брустури, шепіт, шешори, то там інша форма чи така сама? Одинаково використовували?
То все від майстра залежить. Газда є форма з брустур, з кичері. Це мені дали з розбитої хати.
Це з брустурів?
Оці дві форми.
Брустур, кичери, Та й знайшли, так?
Хату розбивали. Ти там знайшли, а я їх підлагодив.
А вони вже, бачите, вони вже не мають цього канту, а мають оці такі ревчики.
От таке. О. Оце майстер жив у старій хаті, ти там я, ну, знайшли хлопці, ти дали мені, бо кажуть, ти цим займатися, бери.
О, ну, Брустурська має собі свою відмінність, такі від цих.
Так, кожен майстер мав свій зразок.
Так, так, так.
Оці це мого прадіда, оці, о. Оці зразки, бо я за ним робив.
Ну, Ну, ви переробили вже зразки, так,
і видів. Ну, я собі на око зробив, я не мав, щоб я взяв шаблони.
А як ви прикрашаєте? Ну, бачу, тут є різьба, а от таку
А тут я зараз принесу, покажу, бо в мене є надроблені. Так.
Ага, о.
А таке. Стараюся. Я, це хобі таке, бо межи роботи, бо над цим я лише що зароблю, то пускай далі, бо треба купити Усякі начині до того, інструменти, всякі.
Ну, та ясно, певно ж. Такий келих, дивіться, теж нетиповий келих.
А це друг
Молоточок майже.
У нас умова, я
виражений такий.
Йому за то різьбю лею дві штуки має відлити.
За форму?
За форму.
Ага. Ну і метал ваш, так?
Ну, та він десь дає, десь я таке.
Ясно.
Метал я вже того.
З
Але він, ну, такий договір ми. За образ я йому платив за цей газді, а решту він вже так.
А що, до речі, наприклад, теж таке питання. Якби, наприклад, є такий топорець, але я кажу, вирізьбіть мені тут це, тут це. Скільки за форму?
Ну, то треба з ним говорити.
Ну, бо в мене є теж якісь ідеї, аби мати, наприклад, для нашого батальйону там.
Ну, та я думаю, що він вам би це все. Добре би ви, якщо намалювали
Ну, плюс-мінус там, наприклад, Та там не сюжет, наприклад, герб нашого підрозділу і наш девіз там, так, ну, «Готові до спротиву», герб ТРО.
плюс-мінус, ну, там, які сюжети ви хочете? можна, Я думаю, що з ним я би договорився.
Ну, та якби ви сказали, зорієнтували по ціні, я думаю,
та то що там ціна, що то та як вам ми це зробимо, ні, знаєте що.
Що багато би хто собі хотів таку бричинку мати, бо то це унікальна робота, чесно говорячи.
Та і форму треба би ви собі
О, це з коником.
та є трохи,
О, це знайомий елемент. Це із косівського майстра, така посередині колосочок часто зустрічається. Ну, це таке дуже нетипове для Гуцульщини, чесно, такі, знаєш, рококо, бароко. Ну, але оці форми мене дуже радують, чесно. Це така класика, що класика. А оце ця, де вона там, кругла, брустурська, зразу видно, що за горб трохи перейшов, теж унікальна річ, зовсім інший тип бартки, дуже цікаво.
Вибачайте за таку обстановку, бо то чуєте, що свиню доробляє жінка.
Я ще з гіршої обстановки, не переживайте.
Та ні, та що, то кожен. О, видите, ця глина.
А, ну, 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 оця глина, що
О, що виробляє сифор.
А масна така?
Так, вона така.
Майже як пластилін.
Так як пластилін. Ну, треба її ще довести до цього. Я пару років, що мені пукало.
Далеко Шукаєте її?
Оце отако зроблю заготовку, видите? Отут є відтиснено. Наприклад, сокиру.
Ага.
І ще по хрестику десь укладаю.
Ага, ага.
Як є місце, десь додаю, бо, ну, зараз лес вже би щось відлилося, ще там.
Ну, та-та, Аби більше.
Так.
Каналчики ці, що заливати, повітря відводити.
Так, так, то я тому, коли Підсохне, прочищую то все, ще вкладаю тут такий глиняний штифт.
А, ну, щоб співпадало. Так.
Аби це все. Ну, щоб була дірка на топорищі, розумієте?
Ну, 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 я зрозумів.
Потім я ту глину видовбую з того середини. О, тут. Тут укладаю, так оце о, є штифт, такий глиняний там. Ти потім ту глину видовбую, то вже виходить дірка.
Угу. Я розумію, яка технологія, бо я дивився багато раз. Відео ваші і інші дивився.
Може, ви якісь маєте зразки, бо я колись у Верховині, то ви з Верховини, так?
Я з Верховини, так.
Я колись у Верховині, отут як автобусна, а там трошки далі по переріку, десь четверта хата, я там токарню синові купував у чоловіка.
Не знаю.
Автобусна, попри ріку до гори.
Я поняв.
І там зліва четверта хата, я купив токарню, і чоловік мав залізну бартку.
У мене є сталєнка, я вчора знайшов сталєночку, форму таку, ну, цікаву. Вона, чому мені вдалося, бо вона майже як ця. Чекай, а ну ще у вас тут було. Оцей.
Тут є.
Оцей більше схожий. Один. Така сама.
Так, о, такі, такі, Так.
О, таке.
Тільки з заліза, сталі, сталєнка така. Чуть-чуть, може, носик такий піднятий. Все, оці всі елементи, навіть оце, і все воно відповідно було до цієї.
Ну, та то за нього теж можна відбити ти бронзову.
Можна, та я всякі форми роблю, то я, ну, як, не форми, дизайн розробляю, бо я кажу, я теж цим живу.
Теж займалися цим.
Ну, не виготовленням, а іменно дослідженням. Бо оце наш гуцульський топірець є унікальна річ, бо це є феномен гірського топірця. Гірський топірець розповсюджений по всіх наших Карпатах. Поляків ми маємо чупагу, рубаніцу, в словаків є валашка, в румунів теж безліч, в Угорщині теж безліч різних видів гірських топірців. І кожен має собі якусь індивідуальність. І саме отака форма є дуже притаманна до іменно того, що ми, гуцули, могли вкласти, ми вклали все у цей гірський топірець. У неї є збалансований обух, у неї є якісь впізнавані декоративні елементи, так як цей носик, чи так як, де воно там, ну, отакий фальшлезо. В неї є оцей кут, в неї є, саме що головне, овальне топорище. У тих гірських топірців інших народностей Карпат у них кругле топорище. Що таке кругле топорище проти овального, самі розумієте.
Та що?
<laughs> Так, тут навіть
це є оберіг. Ну, колись була трипільська культура, там був амулет сокира, оберіг, а у гуцулів амулет бартка.
Так.
І з бартку мусив кожен, бо це був захист. Так як взяти, ніж, так
і якщо якщо взяти по великому рахунку, то сказати, от яка єдина українська зброя, яку зброю придумали. Навіть козацька шабля це була або польська, або турецька.
Так, так.
То все було трофейне. А єдине, що спромоглися зробити українці щось такого, це є топірець. А він зараз зникає. Я дивлюся по інтернетах, роблять якісь таке по качеству, роблять чупагу, називають. Зараз їду до одного майстра в Косів, він на продаж має бартку. Але він бартку купив, не бартку, а той топірець купив у магазині польському. Вигляд у неї чупага. Набиває там пару якихось значків та й продає як бартку.
Перепродає.
Так. Та й люди не розбираються, люди купують усе та й кажуть, це бартка, бартка, а мені кров'ю вибивають. Тому я дуже радий бачити отакі взірці, такі дійсно достойні речі, які можна дійсно назвати барткою і не посоромитися, що
У мене ще є один друг. Ну, який друг? Коротше, я що, то все, ще інтернет мене це закиг трохи. Ну, Кортіло мене це відновити з маленького, цю роботу.
так. Ага, з маленького, не?
Я з маленького я лив оливо, ще був Совєтський Союз, ще збирав акумулятори в колгоспі, там вимітували оливо.
Та йшов тут у потік, тут у мене колега був, йшли у потік, то ми пістолет, якісь сокирки, всі лили у глину сиру.
Ну, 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 я розумію.
Потім я пішов у армію, після того, ну, вийшов, то женився і по мірі можливості удосконалював, удосконалював. Потім, що, слабості всякі мене ловили.
Ну, та ясно.
То треба гроші на все. І тепер ще поміг мені інтернет. А я потрохи.
Я навіть чув, що ви якісь там з африканських там племен що ж піддивлялися.
Я десь, то африканці лиють у глину, І індуси лиють у глину.
а, в глину.
Ага. А я через...
А ви хочете іменно у глині лити чи хочете підкуповувати
якогось матеріалу? Ні, ну я думаю, що якщо таке образи, що сложніше, то треба йти вище.
Вище.
Бо глина, ну що, доводить газдю, доводить до цього.
Так.
Це треба, а якщо лити вже по технології теперішній, то можна іменно так вилити.
Ну, ну, ну.
Що лиш потім підчистити, розумієте? Ну, лиш, а глину мені виводить раз.
Ну, ці гіпси, вакууми і так далі.
Видите, тут я вже газді мушу все дорізблювати.
Я зрозумів.
Часом форма тріскає або видуває, або, дивіться, неякісне. Треба це все різьбити по-наново.
Я понял.
А по-наново у мене зир уже трохи херовий в очках. А в очках грубі очі болять.
Ясно.
Та треба доводити до того, щоб було, ну, так, а ці вже гладкі, то я вже різьбю по-давному.
Ну, а оці гладкі, то що ви ще?
Тут я орнаменти різьбю.
Ну, Покажіть, будь ласка.
я зараз покажу, йду внесу. У мене одна є трохи. Ну, ще щось починає.
Ну, наново, є.
А це цей зразок, оцей о.
А цей. Оцього, так?
Та, того майстра я навіть не знаю, я маю його знати як фамілію.
Ну, ото би файно, якби ви
знали. Ти має то все записувати.
Обов'язково, бо та історія так пропадає, що капець.
Та, сильно було в Брустурах майстри-мосяжники. Але що, то За Союзу, то людей ніхто не підтримує, людей ніхто цих майстрів ні в чим не має, розумієте?
два коника.
То має, то все пропадає. Наприклад, у Японії там ціла держава підтримує майстерів усіх, або у любих країнах, а у нас майстер це така біданка пуста. Годен щось сам розрулитися, то добре.
Це маймоцніша форма якась.
А це якесь робили, я відбив у колеги.
Ага.
Робили, типу, на сучасний.
Але видиш, тут уже центр зміщений сюди, обушок мало виражений.
Ну, така форма. Це робили десь у Дніпропетровську.
Ну, то,
це у нас є
баран такий.
Такий баран. Так. Інкрустований перламутром очі.
А то я собі вже таке придумав.
Це ваша форма, так?
Ну, це друг різьбив цього барана, це Іван, але воно в мене вийшло десь років.
Ага, зрозумів. О, файно. От зараз, Іра, буде то, що я найбільше люблю, більше за весь рельєф. Подивися на цю красу.
Ну, це вже я сам собі.
Оце є краса, оце є дійсно ільчасте письмо на бартці, таке, що...
Я ще отаку був вирізбив сильно, ага, але подарував гуцуленгі, яка нова.
Ой!
Та ви кладіть.
Йой, я обклав себе. <laughs> А ну, чекай. А ну, бери.
Йо. На купця все паде.
На купця?
Та я
би все скупив, аби було готово.
Гену доробити, але ще нема коли.
Бачиш, класичні орнаменти, файна доцітна робота, тоненько. Варто подивитися, варто мати в руках.
Це з цієї.
О. Бачиш, як майстер використав кожен елемент для утворення нового орнаменту.
То ще палиці мають так бути, але...
А палиці з чого будуть? Як?
Ну, це горіх.
Ні, але...
Ну тут я можу і інкрустацію давати, ага, можу і теж різьбу дати, так як оце.
Ага.
А можу і бляху, ти різьбу на
бляху. Бляху я так не люблю, що страшне.
А?
Саме найкраще від різьба. Бляху страшне не люблю. Бо це...
Я теж то не дуже люблю.
Воно холодне, але воно тобі руки дере, ти десь...
А знаєте, що бляху давали?
Чого?
Гуцули? Ну, як билися на бартках, аби не побити
Але ви подивіться, були тільки на мосяжних, на сталєнках бляхи ніколи не було.
Було тут такі бляхоці, желізні були.
Були?
Прути, аби, розумієте, так, були.
а, ну, прути були. Сюди
Що б'є вістрям, бо вістря остре.
А я розумію, ви таке бачили чи чули, чи як?
аби не Що?
Бачили такі бартки з прутами?
Ну, я десь бачу по тим, ну, по інтернетах, по зразках.
Ну, блін, я ні разу не знаходив. Я бачу сталєнки постійно голі, а мосяжні обов'язково.
Бачу, що тут є кольцо, ти тут є кольцо, ти тут. А тут є дві пластини. Суцільні. Аби коли рубалися на бартках, бо то рубалися раніше так мечем. Шаблю, йшов шаблю на бартку.
Та я знаю, я якраз...
Щоб шаблю не перерубав бартку в штіль, то там давали таку охранку желізну.
Я якраз цим займаюся, то я знаю, я в курсі цього.
Ви маєте якісь свої зразки, можете показати?
Ні, я займаюся якраз цим боєм на бартках, що махати бартками. Оце, оце.
Ага, ага.
Так,
я десь відео бачу у вас в інтернеті, ні?
Думаєте?
На цим, на відео нема вашого, як крутити бартку?
Є, є, є.
Я десь відео бачу у вас.
Може було, може було.
Є відео в інтернеті, як ви показуєте, які, ну, так як нунчаками крутити.
Ну, є всяке.
Палицю можна.
Так, так, так. То може є.
Я колись нунчаками займався.
<laughs> Ясно.
У мене є ще Та й палицю теж вчився крутити, ну, такий на ближній бій.
Так, включай.
Дідо забрав у тата свого.
Знімай.
То тут була кузня газдя, ну, у баби, а баба дала мому татові, а тато помер, ти тато мені ковадло подарував. Ти ще двоє кліщі, ти два клевці лишилося. Це від прадіда до Пачука. Ну, за мене кажуть Мох, а за нього казали Дупачук.
Чекайте, а оця форма звідки? Оця?
А це вже цей друг.
А, це його.
Різьбив газда Іван. Бо я йому кажу, кісу взяти мені треба.
Ну, ну, ну.
Прошу вибачення за таке сумбурне закінчення цього відео. Просто тоді, в той момент, хотілося просто насолодитися спілкуванням, не думати, не монтувати, не думати, як це зняти. Тим паче там матеріалу дуже багато. Повернутися до цього майстра — це є одна з моїх мрій. Зняти про його дитинство, як він навчився, зняти про його рід, який займається бортками, зняти про історію цього села. Там дуже-дуже багато матеріалу. І мрію туди повернутися. Тому в той момент я вирішив просто виключити мобільний і насолодитися спілкуванням з дивовижними, щирими людьми. Тому отак воно і закінчилося. Дуже надіюся, що повернуся туди і зроблю нові цікаві відео для вас. А поки що, дякую за увагу і високого лету.